Божі слова на кожен день. Ідіть шляхом Божим, бійтеся Бога, а від злого втікайте. Є вислів, який ви повинні взяти до відома. Я вважаю, що цей вислів є дуже важливим, тому що він спадає мені на думку незліченну кількість разів щодня. Чому? Тому, що щоразу, коли я стикаюся з кимось, щоразу, коли я чую чиюсь історію, щоразу, коли я чую про досвід чи свідчення віри в Бога якоїсь людини, я завжди використовую цей вислів, щоб визначити у своєму серці, чи ця людина є тим типом людини, якого хоче Бог, і тим типом людини, який подобається Богу чи ні. Отже, що це за вислів? Зараз я тримаю вас усіх в напруженому очікуванні. Коли я розкрию вам цей вислів, можливо, ви почуватиметеся розчарованими, тому що є деякі, хто протягом багатьох років повторював його як порожні слова. Проте я жодного разу не озвучував його просто заради слів. Цей вислів живе в моєму серці. Отже, що це за вислів? Він такий: ідіть шляхом Божим, бійтеся Бога, а від злого втікайте. Хіба це не вельми проста фраза? Тим не менш, попри її простоту, люди, які насправді глибоко розуміють ці слова, відчують, що вони мають велику вагу, що цей вислів є дуже цінним для практики людини, що це рядок із мови життя, який містить реальність істини, що він являє собою довічну мету для тих, хто прагне догодити Богу, і що це довічний шлях, яким повинен слідувати кожен, хто уважний до Божих намірів. Отже, що ви думаєте? Хіба цей вислів не є істиною? Він має таку значущість чи не має її? Також, можливо, деякі з вас розмірковують над цим висловом і намагаються зрозуміти його, і, можливо, є й ті, хто навіть сумнівається в ньому. Чи є цей вислів дуже важливим? Чи він дуже важливий? Чи потрібно так сильно на ньому наголошувати? Також, можливо, серед вас є й такі, кому цей вислів не дуже подобається, тому що ви вважаєте, що взяти Божий шлях і звести його до одного цього вислову – це надмірне спрощення. Узяти все, що сказав Бог, і звести це до одного вислову, хіба це не виставило б Бога надто незначним?
Чи це так? Можливо, більшість із вас не до кінця розуміє глибоке значення цих слів. Хоча ви всі записали цей вислів, ви не маєте наміру зберігати його у своїх серцях. Ви просто записали його у своїх нотатниках, аби переглядати та обмірковувати на дозвіллі. Деякі з вас навіть не завдадуть собі клопоту запам'ятати цей вислів, не кажучи вже про те, щоб спробувати застосувати його з користю. Чому ж я хочу згадати цей вислів? Незалежно від вашої точки зору і незалежно від того, що ви думаєте, я повинен був згадати цей вислів, тому що він має надзвичайне значення для того, як Бог визначає людські результати. Незалежно від того, яким наразі є ваше розуміння цього вислову, або як ви до нього ставитеся, я однаково скажу вам таке. Якщо люди можуть застосувати слова цього вислову на практиці та пережити їх на власному досвіді і досягти стандарту страху до Бога та втечі від злого, тоді вони неодмінно будуть спасенні та, напевно, матимуть добрі результати. Однак, якщо ти не зможеш відповідати стандарту, викладеному в цьому вислові, тоді можна сказати, що твій результат є невідомим. Отже, я говорю з вами про цей вислів для вашої власної ментальної підготовки, а також, щоб ви знали, за яким стандартом Бог вас вимірює.